Слава Богу. Вже йдемо до молитви, буду читати Боже Слово. Післання до євреїв. 11 розділ з 24 вірша. Верою Моисей, придя в возраст, отказался называться сыном дочери фараоновой и лучше захотел страдать с народом Божиим, нежели иметь временное греховное наслаждение. И поношение Христово почел большим для себя богатством, нежели египетские сокровища, ибо он взирал на воздаяние. Верою оставил он Египет, не убоявшись гнева царского, ибо он, как бы видя невидимого, был тверд. Слава Богу! Щось ви так не сміло, слава Богу, так тихенько говорите. Треба від серця говорити, щиро, тому що ми не кажемо славу проповіднику чи хористам, ми кажемо славу Богу, правда? Я люблю, коли в церкві гарно відгукуються, коли кажуть слава Богу. Слово Боже, яке я зачитав, нам говорить про Мойсея. Був момент, коли перед Мойсеєм став вибір, що йому далі робити. Але там пише Слово Боже і каже, що український переклад каже, коли він виріс, Мойсей. А коли він виріс? Оцей момент іменно описується, це коли йому було вже 40 років. Коли він виріс, прийшов возраст, йому було 40 років. Знаєте, що до любої справи треба дорости, треба вирости, щоб ту чи іншу справу звершати. Я не раз люблю казати молодим людям, питаю одного брата, ну, ти женитися хочеш, ну, а як ти розумієш, що таке женітьба? А він каже, це так, щоб зробити щасливою іншу людину. Ого, думаю. Кажу, нормально, ти вже виріс до того. Знаєте, буває поняття так, молоді люди, от я буває на заручинах бесідую з молодими людьми, вони ще й толком не розуміють, що то таке жениться чи заміж виходить. Він собі розуміє, що нарешті знайдеться та людина, яка буде стирати, варити, витирати, гладити, утюжити і так далі.
О, а вона собі свою сторону думає, що нарешті знайдеться той, який зранку розбудить, каву зробить там. І так далі. Ви ще не виросли до того, щоб женитися, я вам правду кажу. Ви розумієте, що женітьба – то серйозна справа. І коли молоді люди сходяться, і часто в них виходить не так, як думали. Моя дочка каже, що вже вночі змучилася, бо малий все встає, да й встає, і вона будить зятя і каже: "Встань, поколиши Тимофія, бо ж, каже, я вже замучилася". Він тако сів, сидячи, спить. Вона його тако пхнула: "То ж погляди дитину", впав на той бік, спить знову. О, він втомлюється, бо він на роботі. І щоб, ну, ви розумієте, молодь, що женітьба то не тільки Гаваї, а це є проблеми, переживання і так далі. Сестри мають мати свою вже кулінарну книгу, там, де рецепти всякі є, як борщ зварити, а не, будемо казати, експериментувати на желудку свого чоловіка, там, то не вийшло, то вийшло. Тобто, щоб, ну, понімаєте, маємо бути підготовлені до цієї справи. Каже Писання, коли Мойсей виріс, то не значить, що вже 2 метри, то можна женитися. Або навіть мобільний телефон, щоб носити, то теж треба вирости. Да? Щоб мати мобілку, от є, я зустрічав молодих людей, бесідую, йому 15 років, 17, він вже виріс, щоб мати мобільний телефон. А є 25-30, а ще не виріс. Ну, він не виріс, щоб мати телефон, бо так він то в гречку, то в просо вскочить з тим телефоном, а потім плаче, потім молиться. А є молодіше, вони тільки починають, будемо казати так, формуватися, але вони правильно наставлені, знають, що треба, як. Вони виросли мати мобільний телефон. Ми вертаємося до Мойсея. Мойсею було 40 років. Ви знаєте, що його хотіли втопити, да? Коли він був маленьким ще. Але там корзину зробили, його побачила дочка фараона, забрали його в царські палати, і він там ріс до 40 років. Я собі думав: Мойсей, в 25 років ти не виріс, в 30 років не виріс, в 35 років ти не виріс. Аж у 40 років, написано, пришед возраст. Це не мається на увазі стаж твоїх років чи вік твій. Це мається на увазі, що ти виріс для того, щоб зробити якусь справу, ту чи іншу. І написано про Мойсея, коли він виріс, То відказався називатися сином дочки фараонової. Ви уявіть картину, Мойсей жив в царських палатах. Ви можете уявити, у вас теж в хатах такі, як царські палати, правда? Все гарно, чистенько, ремонт гарний, красиві будинки і так далі. Він жив все краще, що можна було взяти в Єгипті, брав Мойсей. Кращі вчителя, краща їжа, все, що лучше можна було, все було для Мойсея. І раптом 40 років Мойсей виріс. І коли він виріс, то він вирішив, що робити? Іти страдати з народом Божим. Ви уявіть, чоловік спить, я ще раз скажу, царські палати, гарна їжа, добрі вчителя. І раптом він має оставити царську палату і йти до своїх братів, євреїв, рабів, які що роблять? Випікають цеглу. Руки закачані, я так думаю, по локті, в глині, тому що з глини треба було місити, солому туди додавали, а потім ту цеглу випікали і будували міста для єгиптян. І Мойсей, будучи в царській палаті, раптом поняв, вирішив, він виріс до того, що йому треба йти і страдати з Божим народом. Забігаючи наперед, ми знаємо, він же не знав, що він буде 40 років свого тестя Іофора пасти овечки. Він не знав. Але він вирішив вийти і йти до свого народу. І коли це прийшло рішення до нього, він вийшов, ви знаєте цю історію, вбив єгиптянина, потім став тікати і прийшов до свого тестя, знайшов там, ну, будемо казати, жінку, одружився і 40 років пас овечки. Але щоб зробити такий крок, каже Слово Боже, що він вирішив чи захотів страдати з народом Божим, бо написано, он как бы видя невидимого был тверд. Тут таке інтересне слово – бачити невидимого. Це подібно до нас. Хіба ми бачимо Бога? Хоча співаємо псалом, хористи буває співають, бачу Бога кожен день, правда? Хіба ми бачимо Його? Хіба ми з Ним здороваємося за руку, чи вітаємося, чи десь Його в якихось образах бачимо? Ми вірою Його бачимо. І Мойсей, написано, как бы видя невидимого, был тверд. І далі написано там, тому що він дивився на воздаяння. Він дивився, що за тим стоїть. Він понімав, то Божий народ.
над яким іменується ім'я Господнє. З народом Господнім є сам Бог. І Мойсей вирішує повністю поміняти все своє життя ради того, щоб іти і бути з народом Божим, бо він дивився на воздаяння і бачив невидимо. Браті і сестри, нам кожний день щось приходиться вибирати, правда? Якби стояло питання поміняти якусь там машину на хорошу машину, то питань немає, правда? Звісно, на цю поміняють. Чи там, що там у вас є, апартменти, там на якусь там хорошу двохетажну хату, правда? Ну, питання не стоїть. Але коли з кращого щось поміняти на гірше, тут же починаємо ми думати, чи стоїть його робити, чи треба це робити, чи воно дійсно справді оправдає саме себе. І приходить момент, коли в нашому серці йде боротьба, що мені робити? Ви знаєте, навіть коли гріховні думки приходять, одна думка приходить робити те зло, ту неправду якусь, гріх якийсь, а друга думка говорить зовсім інше, а нащо тобі робити це? Коли ти зробиш, прийде тіснота в твоє серце, тобі буде тяжко, ти будеш мучитися, в твоєму серці не буде свободи. І ти стоїш, немов би на роздоріжжі, мучишся, не знаєш, в яку сторону тобі піти. Кожного разу тобі треба щось вибирати, навіть будемо казати, навіть і кожного дня, навіть якою дорогою поїхати і так далі, ми маємо вибирати, але дуже добре, коли ми вибираємо те, що по волі Божій. І як переді мною брат говорив, щоб знати волю Божу, треба в ній бути, треба в цьому слові перебувати, щоб воно управляло твоїм життям, щоб воно керувало тобою. Я пригадую момент, в нашій церкві був один молодий брат, він був сирота. Ну, батько ще жив, а мати померла, але батько його покинув, він жив з бабою, прийшов до нас зібрання, покаявся. І його дуже ми жаліли, і одежу давали, і гроші давали, і що тільки можна. Давали, і раптом мені сказали, що він дивиться там якісь там фільми, непонятно що. Я став з ним бесідувати, став говорити, він каже: а що тут таке, що мені Бог дав? Мені Бог нічого не дав, я що, я не маю, я далі машини не маю, а треба було вже машину мати, я і так, і тако. І каже, я кажу, ну і що ти будеш робити? От ти нічого не маєш, Бог тобі нічого не дав. А він каже, а я буду красти. Я кажу, слухай, ти читав Галатів 6:7?
Що людина посіє, те й пожне. Якщо ти будеш красти, кажу, я тобі буду писати письма в тюрму. Він каже: "Ти що? То скільки людей краде і що, всі сидять?" Я кажу: "Ти точно будеш сидіти". "Та ні, так не буде". Я кажу: "Дивися, є ще перед тобою вибір. Ти можеш вибрати. Ти можеш іти робити так, як ти хочеш, а можеш оставити те все, поправити свій світильник і йти правильною дорогою". Він не послухав. Він пішов там, вкрав якісь каструлі, здав на алюміній там їх. Його стала міліція шукати, і вроді невеличке пішов когось там вкрав два мішка зерна, і там же його зловили. А так як він був в розиску, йому дали 4 роки строгого режиму. І він сидів в Цумані, в колонії у нас там, і позвонили мені брати і кажуть: "Там один чоловік хоче побачитись з тобою". Я приїхав туди в тюрму. І коли там зайшов, таке грубе оргстекло, як оця ваша кафедра, стоїть між нами, там телефонна трубка, і тут я зняв, він сидів через стекло, там охранники стоять, дивляться. Я кажу: "Ну що, Сережа, ти згадуєш останню розмову нашу?" Він каже: "Я згадую, як би я хотів повернути все назад, але я нічого не можу зробити. Прийшла проблема в моє життя". Ви знаєте, є моменти, коли ми можемо зробити неправильний крок, а потім за нього треба довго-довго платити. 4 роки. Він бив камінь, такий великий камінь привозять чорний, і його б'ють на фракції, більша, менша, менша. Руками, кувалдами б'ють, пилюка, осколки січуть лице, пилюку мусить ковтати, їсти немає. І 4 роки. За що платив? За те, що вкрав якусь каструлю. Ви знаєте, що перед нами дуже часто стоїть такий вибір. І написано, що Ісав за чечевічну похльобку, правда, миска червоного супу, і проміняв первородство своє. А потім і проміняв благословіння. Все проміняв. Кажеться, на що Ісав? Не поцінував тим, що дав Господь. Браття, сестри, наскільки треба цінувати тим, що ви є в церкві Божій, що ви є діти Божі, що Господь дав вам віруючих батьків. Ви знаєте, я коли малим був, підростав, батько заходив в хату, ми втікали з хати. Тому що він бив всіх підряд, він не розбирав, хто там, що там, малий, великий, чи то його дружина, чи то його діти. Ми часто ночували в сусідів, ми не могли нормально виспатися, тому що він вставав серед ночі, він знову шукав те похмілля, і він знову лютував, і знову ми мусили втікати, навіть якщо приходили і були в хаті. Таке було життя.
Але якщо глянути на ваше життя, наскільки ви благословенні, ви ростете в церквах, де Боже Слово проповідується, де є істина Господня, Бог вас всім забезпечив, Бог вам дав все необхідне, щоб ви могли славити Ісуса Христа. Він вас благословив своїм благословінням. Наскільки треба це цінувати? Я дуже з багатьма молодими людьми говорив, які втратили це все. Одного разу зробили неправильний вибір і втратили. Повернути його не так-то просто. Ви не думайте, що просто прийшов, раз сказав і все. Ворог не дає. Один молодий юнак стояв біля дому молитви, і підійшли до нього і кажемо: ходи в зібрання. Він каже: я ще вспію, так мотоциклом газував так ручкою. Він газнув недалеко, метрів 300 від'їхав, прямо в дерево. І коли він лежав в лікарні, він не міг ворушитися, просто лежав, обмотаний повністю бінтами, і дивився тільки в небо. І так 3 місяці він лежав. І коли провідували його, говорили йому, молилися з ним, бесідували з ним, вже з тої лікарні він вийшов повністю нормальним віруючим чоловіком. Знаєте, нащо доводити себе до того, щоб Бог починав з вами робити справу? У мене є друг, який на границі між Україною і Польщею, там черги машини, вони там займали черги, потім брали з людей гроші, щоб без черги вони проїхали. Ну, своя була команда. І появилась друга команда. І один ватажок тої команди, його батько був пресвітер. В нього прозвище було Пастир. Каже, але не того, що треба стада. І він з тими своїми хлопцями там працював, і раптом появилась друга команда, яка вирішила його убрати. І коли вони його перестріли, вони били ломом і зняли йому частину черепа, просто відкрита була черепна така травма. Молилися, може, я думаю, і вас молилися. Тому що молилася вся Україна, де тільки 40 суток він лежав в комі, без свідомості. Батьки молилися, заявляли по церквах. І Бог явив милість. Браття, які молилися за нього, пробували, так голова була, як балон, просто пальці можна було туди пропихати, туди всередину. І коли він, Бог, звісно, підняв його по молитві народа Божого, я був на з'їзді інвалідів, де він був. І він підходить до мене, так одна нога він так її ледь переставляє, так хромає, і каже до мене: Саша, його теж Саша звати. Каже до мене: Саша, то ж треба так ломом по голові бити, щоб я поняв, що мені треба покаятися. Я кажу: дякуй Богу, що ти поняв.
А скільки таких, що не поняли, і їх уже немає. Я недавно був у одній хаті, в другому кінці Америки. Там були такі хлопчаки, і там слово було до батьків, що скоро прийде ваш дом таке, що в двох вухах задзвенить. І коли сказали батькам, якось так вони не прийняли нічого, але багато часу не пройшло. Хлопчак молодий, він їхав мотоциклом. Вроді нічого не мішало, все легенько впав, і оті забори, стовпчики такі квадратні, і прямо головою в цей стовпчик, легенько, і все, його нема, його поховали. Знаєте, наше життя в Божих руках. Я не хочу вас якось налякати, щось вам страшне таке розказати, але я хочу вас привести, ну, будемо казати так, в должне состояние, щоб ви понімали, що Богу треба служити. Можете заробляти багато грошей, можете мати хороші машини, їздити крутими машинами, але дуже важно, що ти робиш для Господа. Чи твоє серце горить для Нього? Воно не мішає тобі, служіння Богу не мішає тобі на роботу ходити, заробляти гарно, бути благословенним. І ми співаємо псалом: «Хорошо, когда сердце свободно, хорошо, когда нету в ньому зла». Ви знаєте, яка то радість, коли на серці свобода. А як то тяжко, коли ти зав'язаний, попав в якусь неприємну ситуацію, зайшов далеко, гріх зловив тебе, ти відійшов, ворог відігнав тебе від Божого народу, тобі в зібрання не хочеться йти, тіснота прийшла така до тебе, і ти хотів би вирватися, а вже не можеш, страх прийшов, який сковує тебе, і ти не можеш вільно йти за Господом. Але пам'ятай, що є Господь, який повний милості. Він не тільки наказує, Він ще й любить, Він ще й спасає, Він хоче спасти. Я був недалеко звідси, ні, то далеко, на тій стороні. Лежав молодий хлопчина в хаті, поламаний. Тоже на мотоциклі розбився. І коли ми зайшли туди в хату, батьки попросили помолитися. А він такий, знаєте, на собрання не крепко, а так все. Любив техніку, десь вечорами з дівчатами посидіти. І коли ми зайшли в хату і стали молитися, він став плакати, йде до нього слово: «А в мене не було іншого способу, щоб спасти тебе. Я і так явив милість над тобою». І він з тими такими костилями, з тим всім став ходити в зібрання, покаявся, Богу став служити. Бог знає, як спасати, алілуя. Він знає, як вирвати тебе. Може, ти задалеко зайшов, запутався, але Він повний милості, Він готовий дати тобі спасіння, дати тобі прощення. Ти маєш прийти до Нього, як той блудний син. Прийди в себе, зрозумій, що ти не на ту дорогу став, неправильно ходиш, не тими путями водить тебе ворог. Пам'ятай, що є Божа дорога, добра, чиста.
Свободна, де ти радість переживаєш, де силу тобі дає Господь, де Дух Святий торкається тебе, і ти йдеш в зібрання, ти радісний. Слово Господнє говориться, а ти над ним розмишляєш, ти їсиш його, це благо для твоєї душі. А є другий момент, коли ти десь переступив його волю, тобі тяжко, ти в зібранні як заєць сидиш, любе слово говориться, воно до тебе, воно лякає тебе, страшить тебе, і що як знають, а що як виявиться, не ховайся. Одного разу ховався Адам. І що з того? Бог прийшов: "Адам, де ти?" "Я сховався, бо голос твій почув. Він страшний став для мене". Хай сьогодні голос Божий буде для тебе добрим, приємним, лагідним. Якщо є щось в твоєму серці, зараз в цій молитві скажи Ісусу. Він же ж повний милості і має владу простити тебе. Скажи, що тобі тяжко, скажи, що ти, ну, переступав його волю, неправильно жив. Перед Ним покайся, і прийде милість, Бог дасть тобі вихід. Він поправить твоє життя, поможе тобі стати твердо на дорогу правди і жити благословенним життям. Молодость бистро пройде. Ти не зогледишся, як вже ти станеш жонатий, одружений, дітки підуть, вже треба буде їх вчити. І ти подивишся, оглянеш на своє життя, щоб тобі не було стидно. Я ще раз кажу, роки бистро пройдуть. Хай нас благословить у цьому Господь. Ми схиляємо коліна і молимося. Амінь.